Ми вчора з тобою знімали відео, і сьогодні будемо з тобою розбирати ті питання на нашому підкасті. Тож, перше питання було, яку назву має клітина м'яза. Ти пам'ятаєш, ти відповів?
Здається, якщо мені пам'ять не зраджує, я відповів міоцит.
І ця відповідь була правильна. Клітиною м'яза є міоцит. А по суті, що клітина м'яза, що міоцит – це одне й те ж саме. Міоцит – це термін, який будувався на латинській термінології. Тобто з латині міоцит буде міоцитус і буде складатися з двох слів: м'яз, міос і клітина, цитос. І, в принципі, якщо ми кажемо за термінологію не тільки біологічну, а й будемо брати інші науки, то термінологія буде у нас з латинських та грецьких слів. Тому, одним словом, клітина м'яза – це міоцит. Добре, далі. Наступне питання було, як називається універсальна молекула енергії?
Ну, на це вже питання я знаю відповідь. Це А Т Ф.
А Т Ф або аденозин трифосфатна кислота. Тобі щось відомо, в принципі, за цю сполуку?
М, Ну, в першу чергу, мені відомо, що це, мож, можна так сказати, як е, джерело енергії в першу чергу. Воно переробляється в нашому організмі і вивільняється у енергію.
В принципі, так і є, але механізм трішки інший. Виходить, А Т Ф або аденозин трифосфатна кислота, вона буде складатися із залишків ортофосфатної кислоти, далі буде йти пентоза, а саме рибоза, та аденозин. Особливість полягає в тому, що між залишками ортофосфатної кислоти будуть наявні макроергічні зв'язки. Виходить, це ті зв'язки, під час розщеплення яких буде вивільнятися велика кількість енергії, і в нашому випадку це буде сорок два кілоджоулі енергії. І виходить, до чого нам потрібна А Т Ф. Особливість полягає в тому, що А Т Ф має ось цю ортофосфатну кислоту, і коли потрібно активувати якийсь процес, тобто надати йому енергії, буде від орто-, від аденозинтрифосфатної кислоти відчеплюватися один залишок ортофосфатної кислоти, і цей залишок буде приєднуватися до певної якоїсь там молекули. Ну, до прикладу. Сьогодні у нас ми так само це будемо розбирати. Це у нас буде креатин, і для того, щоб креатин став активним, нам необхідно до креатину приєднати залишок ортос-, орт-, господі, ортофосфатної кислоти від А Т Ф. Тоді він стає активним, і тоді він буде виконувати певні функції в організмі.
Окрім А Т Ф, можуть існувати ще якісь макроергічні сполуки. Ти знаєш якісь?
М, Макро. Глікоген? Ну, тоді не дуже я знаю.
Е, виходить, макроергічні сполуки – це ті сполуки, які мають той же зв'язок макроергічний, під час розщеплення якого буде виділятися велика кількість енергії. І виходить, глікоген – це у нас буде вуглевод, а макроергічна сполука, окрім А Т Ф, може бути ще Г Т Ф, той же креатинфосфат, ацетил-КоА і так далі. Це все будуть макроергічні сполуки, під час розщеплення яких буде виділятися, вірніше, під час розщеплення їхніх зв'язків буде виділятися велика кількість енергії. Добре, далі. Який вуглевод буде відкладатися у м'язах та печінці?
От, я на цю відповідь, точніше на це питання не знав відповіді, от учора почитав і зрозумів, що це глікоген, який відкладається в печінці.
Е, правильно, це є глікоген. Він відкладається не лише в печінці, а й в м'язах. І виходить, як ти думаєш, яку він функцію буде виконувати в нашому організмі?
М, Ну, в першу чергу, це як транспорт для енергії. Ну, тобто, от, він буде розщеплюватись, і організму буде енергія.
Виходить, транспортом для енергії може слугувати той же креатин. Ми потім до нього повернем, повернемося. А от глікоген – це буде запасаюча форма глюкози. Виходить, глюкоза, виходить, в принципі, якщо ми будемо говорити за вуглеводи, то ми їх можемо поділити на три групи. Це моносахариди, дисахариди та полісахариди. Моносахариди – це ті вуглеводи, які будуть складатися лише з однієї молекули, і вони не будуть піддаватися гідролізу. Гідроліз – це процес, під час якого будуть розщеплюватися молекули, вірніше зв'язки між молекулами за участі води. І виходить, дуже часто плутають молекулу і атом. Атом – це вся таблиця Менделєєва. А молекула – це вже коли ми беремо ці атоми, з'єднуємо між собою за допомогою зв'язків, і тоді у нас будуть отримуватися молекули. Так от, до моносахаридів у нас буде належати ось ця от глюкоза. Окрім глюкози, також буде рибоза, дезоксирибоза, фруктоза і так далі. Далі у нас будуть іти дисахариди. Дисахариди, вони будуть складатися з двох молекул.
І саме з двох молекул моносахар... моносахаридів. І вони вже будуть здатні до гідролізу, і до дисахаридів у нас буде належати сахароза. Сахароза буде складатися із залишку фруктози та глюкози. Далі буде лактоза або молочний цукор, вона буде складатися із галактози та глюкози. І у нас залишається мальтоза. Мальтоза буде складатися з двох залишків глюкози. І вони всі у нас будуть належати до дисахаридів. І залишилися у нас полісахариди. Полісахариди будуть складатися з багатьох залишків моносахаридів. І найпопулярнішими представниками є це глікоген, крохмаль, целюлоза. Але сьогодні у нас буде глікоген, розбирати ми будемо його. І виходить. Глікоген, він буде складатися із багатьох залишків глюкози. Якщо вказати приблизно, то це від тисячі до півтори тисячі залишків глюкози. Його особливість полягає в тому, що він буде розгалуженим. Виходить, дуже часто плутають крохмаль та глікоген. Крохмаль буде запасатися рослинами, а глікоген буде запасатися людьми та тваринами. І виходить, крохмаль за будовою він буде схожий за глікогеном, але він не має розгалужень і буде складатися плюс-мінус до тисячі залишків глюкози. Глікоген їх має більше і при цьому знову ж має розгалуження. Е, далі, навіщо, в принципі, він нам потрібен? Виходить, якщо ми знову будемо повертатися до глюкози, е, то її особливість полягає в тому, що вона дуже сильно тягне воду. І з-за цього, коли ми там з'їмо щось солодке, нам хочеться пити. І для того, щоб не порушувати гомеостаз організму, гомеостаз – це сталість організму, глюкоза повинна відкладатися або потрапляти у клітину. Для того, щоб потрапити у клітину, глюкозі необхіден такий гормон, який називається інсулін. Інсулін – це гормон, і цей гормон буде у нас білкової природи. Цей гормон, він буде регулювати процес надходження глюкози у клітину. Він буде з'єднуватися із спеціальними рецепторами, які знаходяться на клітині, і завдяки цьому буде відбуватися певна регуляція на рівні клітини, і завдяки цьому буде здатність глюкози потрапити до клітини. Інсулін він буде працювати через вторинних посередників, а саме за допомогою такого білка, як кальмодулін.
Виходить, наша клітина має клітинну мембрану, і вона буде ліпідної будови, складатися з двох шарів фосфоліпідів. І проблема в тому, що крізь цю мембрану можуть пройти лише стероїдні гормони. Ну, до прикладу, стероїдними гормонами можуть бути статеві гормони. І виходить, ці гормони можуть безпосередньо пройти через клітину, з'єднатися із ядерними рецепторами, і там уже на рівні таких процесів, як там транскрипція, регулювати певні процеси в клітині. А от білкові гормони, похідні амінокислот, вони це зробити не можуть, тому зазвичай вони працюють через вторинних посередників. Це М Ф, циклічний аденінмонофосфат, він буде слугувати вторинним посередником, і більшість гормонів будуть працювати через цей механізм. А от інсулін буде зв'язуватися із таким білком, як кальмодуліном, який так само працює вторинним посередником. І для того, щоб він активувався, необхідно чотири іони кальцію. Лише тоді, коли вони будуть приєднуватися до цього білка, буде активуватися процес певний, і тоді глюкоза може потрапити у клітину. Але буває таке, що клітині глюкоза не потрібна, і тому її потрібно кудись діти. Для цього якраз таки є глікоген. Глюкоза буде відкладатися, можна так сказати, у форму глікогену, синтезуватися буде у печінці та м'язах, і так буде залишатися до певного моменту, поки вона не знадобиться нашому організму. І якщо, до прикладу, людина буде голодувати, то перші годин дванадцять-чотирнадцять вона буде жити саме за рахунок глікогену і його окиснення. Далі буває таке, що особливо спортсменів, м'язи так само потребують енергії, і так само за рахунок глікогену під час його окиснення може отримуватися енергія. Добре. Так, далі у нас було питання, до якої групи органічних сполук належить креатин?
Ну, я все ж таки гадаю, що креатин належить до білкових структур.
Правильно, креатин – це білок, і зараз ми будемо говорити саме за той креатин, який буде виконувати дуже важливу роль для наших м'язів. Може, знаєш щось за це?
<clears throat> Ну, в першу чергу, креатин дає нам енергію, це, ну, він наповнює нас енергією, тобто е, це швидка енергія, в нас в веслуванні її вистачає там на старт, скажімо так, наш. Тобто, чим більше у нас буде креатину, чим більше він буде виділятися у стресовій, так скажімо, ситуації, тим швидше і більше ми зможемо протримувати старт.
Виходить, креатин – це Біло, буде належати до білків, він буде синтезуватися з трьох амінокислот. Це у нас гліцин, аргінін і метіонін. Виходить, спочатку з аргініну та гліцину буде утворюватися гуанідин-ацетат, а далі з гуанідину ацетату і за допомогою С-аденозинметіоніну буде синтезуватися креатин. Навіщо він потрібен? Креатин, він енергію утворювати не буде, він буде її переносити. Тобто, коли утворюється креатин, він буде взаємодіяти з аденозинтрифосфатною кислотою, буде отримувати від неї залишок ортофосфатної кислоти і буде в активній формі, яка називається креатинфосфат. Креатинфосфат так він буде накопичуватися в м'язах. Якщо ми кажемо знову ж за спортсменів, як ти казав, за свій вид спорту, то так, перші дві-п'ять секунд можна пропрацювати на креатинфосфаті. І, до прикладу, якщо це буде біг, то людина може пробігти приблизно десь п'ятнадцять-п'ятдесят метрів. І це все за рахунок креатинфосфату. Далі, коли він віддав свою, можна так сказати, енергію, він буде виводитися нирками. І виводитися він буде у такій формі, як креатинін. Тому дуже часто, так як креатин у нас буде, креатинін буде виводитися виключно нирками, він буде дуже часто слугувати як індикатор захворювання нирок. Тобто у його високих кількостях можна вже підозрювати за захворювання нирок. Добре. Так, і у нас залишилося ще одне дуже цікаве питання. Останнє, мабуть, одне із найскладніших. Чи можна запустити серце, якщо воно зупиниться діастолу? Як ти думаєш?
Ну, на минулій зустрічі я гадав, що можна, але я трошки детальніше про це прочитав і зрозумів, що моя відповідь була хибна.
А як ти думаєш, чому була хибною?
Е, тому що в діастолі серце вже завмирає у стані розслаблення і не, ну, воно вже більше не б'ється, воно вже не може зібратися і відновити ритм.
Так. Взагалі так і є, правильно, виходить, існує цикл серця. Це розслаблення, це скорочення та розслаблення. Виходить, скорочення – це у нас буде систола, а розслаблення – це буде діастола. І для того, щоб зрозуміти цей процес, нам потрібно ще повернутися до можна так сказати, молекулярної біології і згадати такі елементи, їх ще називають макроелементами та мікроелементами. І виходить, їхня назва буде в залежності від того, яка їхня кількість в організмі. Якщо зараз ми будемо говорити саме за макроелементи, це тих, яких більше в організмі. І основні, які ми будемо розглядати, це у нас натрій, калій та кальцій. Виходить, тут ми ще будемо згадувати навіть і хімію, і фізику. Бо, по суті, натрій, не по суті, а так і є, натрій, калій, кальцій – це у нас таблиця Менделєєва. Тобто це у нас є атом. А виходить, якщо атом має якийсь заряд позитивний або негативний, то він буде виступати йоном. І виходить, ми їх можемо поділити на катіони та аніони. Чомусь дуже часто в різних науках по-різному. До прикладу, якщо це фізика, то катіон він позитивний, а аніон негативний. Якщо, до прикладу, це біологія або там фізіологія, то там навпаки. Аніон – це у нас позитивний, а катіон негативний. Якщо ми будемо казати за оці от елементи, то вони мають певний знову ж заряд. І виходить, саме завдяки наявності оцих зарядів будуть відбуватися якісь процеси в нашому організмі. Існують такі процеси, як деполяризація, гіперполяризація. І виходить, деполяризація – це коли буде відбуватися перерозподіл оцих от зарядів. Це у нас буде, можна так сказати, скорочення, тобто стан збудження буде забезпечуватися. Для того, щоб забезпечити стан спокою або стан розслаблення, то нам необхідно, щоб цей калій закачався у клітину, а натрій з клітини вийшов. Якщо ми будемо повертатися до серця, скорочення і розслаблення. Дуже часто саме в діастолу серце зупиняється саме у спортсменів. Чому так відбувається? Виходить, спортсмени мають дуже високу нагрузку, дуже високу фізичну нагрузку. Е, і внаслідок цього буває таке, що клітина просто не встигає викачувати ось ці от елементи з клітини. І виходить, коли клітина не встигає викачувати калій то наступає період гіперполяризації, тобто стан спокою. Тому в цьому і полягає наступна проблема. Серце знову ж запустити не можна. Так як дуже висока концентрація калію в клітині, серце розслабилось, натрію немає, а значить, стан збудження просто не настане. Навіть якщо пробувати запускати серце за допомогою електричного струму. Чи можна запустити серце, якщо воно зупиниться в діастолу?
Виходить, що ні.
Так. На жаль, його запустити через це не можна. Тож, але в принципі серце, окрім того, що воно має ось таку от цікаву роботу, воно ще має цікаву будову. І тут уже потрібно трішки звернути увагу на те, які бувають м'язи. Бо, по суті, м'яз ми, серцевий м'яз ми розглядаємо як е, віддільний вид м'язу. Ти знаєш класифікацію м'язів?
М, Я знаю, що є гладенькі, серцево-посмуговані та скелетні.
Правильно. Як ти думаєш, яка між ними різниця?
М, Ну, в першу чергу, це будова їх ядер. В гладеньких я знаю, що точно одне ядро, в серцевих е, одне, рідше два, і в скелетно-посмугованих їх там багато. Ну і також вони відрізняються тим, що вони, ну, різна класифікація, і вони належать до різних наших м'язів. Тобто гладенькі там належать до лімфатичних е, та кровоносних стінок. Е, Вони відповідають, ну, вони йдуть до м'язів е, тракту шлункового, наскільки я пам'ятаю, до матки, е, її шкір та залози. Серцево, ну, це, по першу чергу, скоротливий шар е, серця, міокард. І скелетні — це глотка, гортань, язик, е, діафрагма, здається.
Виходить, гладенька мускулатура – це та мускулатура, яку ми контролювати не можемо. За її контроль буде відповідати виключно центральна нервова система. І тому вона буде знаходитися там, в тих органах, які ми, в принципі, не контролюємо. Якщо ми кажемо за серцеву посмуговану та скелетно посмуговану тканину, м'язову тканину, то вони будуть дуже сильно один від одного відрізнятися. Якщо ми кажемо за серцево-посмуговану тканину, а саме будемо говорити за міокард, ми повинні повернутися знову назад і згадати таку науку, як гістологія.
Здається, якщо мені пам'ять не зраджує, це наука про тканини.
Правильно, так і є. Гістологія – це наука про тканини, і зараз нам потрібно згадати, що таке тканина. Виходить, тканина – це сукупність клітин та міжклітинної речовини. І в залежності від того, яку має будова клітина, будуть виділяти певні тканини. Виходить, взагалі виділяють м'язову тканину, де функціональною та структурною одиницею буде виступати міоцит. Далі нервова тканина, функціональною та структурною одиницею буде виступати нейрон, а також епітеліальну тканину, яка має дуже багато різних видів в залежності від будови та функцій клітин, а також сполучна тканина, яка включає дуже багато різних підтипів. Тобто сполучна, до сполучної тканини може належати кров, е, далі клітини крові, такі як тромбоцити, лейкоцити, еритроцити. Далі це може бути жирова тканина, кісткова тканина. Ну і, в принципі, можна ще віднести, верніше, не можна, ще відноситься хрящова тканина. В принципі, все. Зараз ми будемо говорити за м'язову, за кардіоміоцити, і виходить, в чому ж полягає їхня особливість. Їхня особливість буде полягати в тому, як вони з'єднуються між собою. Виходить, кардіоміоцити з'єднуються між собою за допомогою вставних дисків. Це якщо там клітина, ми будемо брати якусь іншу тканину, і клітини з'єднані між собою, то виходить ось цей от стан збудження, він спочатку буде утворюватися імпульс, впливати на якусь одну клітину, а після цього він буде розповсюджуватися на сусідні клітини. В серцевому м'язі це буде відбуватися абсолютно по-іншому. За допомогою цих от вставних дисків, які з'єднують кардіоміоцити, вони, можна так сказати, з багать тисячі клітин будуть утворювати одну. І завдяки цьому серцевий м'яз він буде функціонувати, можна так сказати, як одна клітина. І тому дуже часто до серця приписують такий закон «все або нічого».
Е, тому що якщо ми візьмемо іншу тканину, то ми можемо запустити ділянки цієї тканини, а в серцю так не буде. Тобто або повністю весь міокард збуджується, або повністю міокард залишається в стані спокою. Ми з тобою сьогодні розібрали багато біологічних питань, тому я дуже надіюся, що цей підкаст буде корисним для інших, дасть певну якусь базу, підтримку, або, можна так сказати, навіть мотивацію для того, щоб люди почали робити свої звершення. Ще раз я тобі дуже дякую. І, може, ти маєш бажання щось сказати для інших.
Е, Я теж вам дякую за запрошення. Е, Також я м, дуже багато сьогодні отримав корисної інформації, яку, я думаю, що я буду використовувати в своєму виді спорту.